Міжнародна спільнота посилює свій тиск на лівійського диктатора Муаммара Каддафі з вимогою припинити протистояння і піти у відставку. У вівторок Міністерство фінансів США заморозило принаймні тридцять мільярдів доларів, що знаходяться на рахунках лівійського уряду. Також Австрія та Німеччина заморозили рахунки, що належать членам родини Каддафі. Про ситуацію навколо та у самій Лівії розповідає Тетяна Ворожко.
У ніч з понеділка на вівторок сили, лояльні до президента Лівії Муаммара Каддафі, спробували відбити місто Завая. Утім, повстанці, що утримують місто, відбили атаку, в якій використовувалися танки та протиповітряні ракети. Мешканець міста, який представився лідером повстанців, розповів про сутички по телефону у «Голосу Америки».
الكتائب الأمنية نتاع لحماية القذافي شنت هجوم جهة غرب الزاوية، اللي حصل ان قتلنا منهم ثلاثة والسيارة تدمرت.
Озброєні сили, які захищають Каддафі, розпочали атаку на заході міста Завая. Потім ми вбили трьох озброєних солдатів, підпалили їхню машину, а решта з них втекла.
Він розповів, що у повстанців не вистачить зброї опиратися важкозброєним силам Каддафі.
أنا في نظري أنا المفروض في تدخل أجنبي كيف ما صار في
Я думаю, повинно бути міжнародне вторгнення. Сили мають оточити Каддафі, заарештувати його та звільнити від нього Лівію.
نيكاراغوا، ينزلوا ويقيموه ويفكونا منه، لأن بالوضع هو كل يوم فيه مذابح، كل يوم فيه مذابح.
Тому що якщо воно буде і далі так тривати, ми будемо бачити щоденні масові вбивства.
На підтвердження цих слів до «Голосу Америки» було надіслане відео, на якому син Каддафі Саїф обіцяє зброю тим, хто його підтримає.
Вони кажуть, що поліція втекла, але сьогодні ми доведемо зворотнє, що поліція з народом. Вам потрібна зброя? Ви отримаєте всю необхідну підтримку та озброєння. Все буде добре і ви переможете.
На кордоні з Тунісом, куди тікають від насилля іноземці та лівійці, утворилася тіснява. Працівники ООН та Червоного півмісяця кажуть, що не можуть впоратися з ситуацією та закликають міжнародне співтовариство допомогти.
Цифри такі величезні, ми не маємо передишки, щоб організувати ефективну систему.
ООН побудував табір біженців уздовж кордону з Лівією на десять тисяч людей. Вони планують поставити ще більше наметів, аби вмістити двадцять тисяч біженців. Ті, хто тікає з країни, часом залишаючи позаду усе своє майно, розповідають про сцени насилля. Але в інтерв'ю західній пресі сам Каддафі та його син Саїф відкидають усі звинувачення у масових вбивствах. В інтерв'ю ей бі сі Каддафі заявив, що він планує залишитися в Лівії, тому що люди його люблять.
Вони люблять мене, всі мої люди зі мною. Вони віддадуть своє життя, аби мене захистити.
Посол США при ООН Сюзан Райс дивується поведінці Каддафі.
It sounds just frankly delusional.
Чесно кажучи, це його ілюзії.
And uh, when he can laugh in talking to American uh, and international journalists while he is slaughtering his own people, uh, it only underscores uh, how unfit he is to lead.
Він сміється та розмовляє з американськими та закордонними журналістами в той час, як вбиває власних людей. Це лише підкреслює, наскільки він не відповідає посаді та відірваний від реальності.
У вівторок державний секретар США Гілларі Клінтон під час засідання Комітету закордонних справах Палати представників США розповіла про плани міжнародного співтовариства щодо ситуації в Лівії.
Abortion. Um, sorry, Madam Secretary. Sorry. I'm sorry. Much. Uh, Mister Ackerman, the ranking member on the Subcommittee on Middle East and South
The Libyan people in demanding that uh, Gaddafi must go now without further violence or delay.
Ми підтримуємо лівійський народ в їхній вимозі, що Каддафі має піти зараз, без подальшого насилля чи відстрочки.
And we are working to translate the world's outrage into action and results.
Наш дипломатичний марафонський забіг приніс результат у вигляді чітких та швидких кроків, які мають на меті ізолювати режим Каддафі та позбавити його грошей.
Marathon diplomacy at the United Nations and with our allies has yielded quick, aggressive steps to pressure and isolate Libya's leaders.
Агентство США з міжнародного розвитку зосередилося на допомозі Лівії продуктами харчування та медпрепаратами.
U S A I D is focused on Libya's food and medical supplies and is dispatching Tunisia and Egypt, which is posing uh, tremendous uh, burdens on those two countries.
Також вони відправляють дві команди по Тунісу та Єгипту, куди прибуває величезна кількість біженців, що тікають від насилля.
Our combatant commands are positioning assets to prepare to support these critical civilian humanitarian missions.
Наші військово-морські сили займають позиції, аби бути готовими у разі необхідності допомогти цивільній місії.
And we are taking no options off the table so long as the Libyan government continues to turn its guns on its own people.
І ми не виключаємо жодних дій, якщо режим Каддафі продовжуватиме вбивати власних людей.
Тим часом Стокгольмський міжнародний інститут досліджень миру заявив, що згідно з його джерелами, люди, близькі до Каддафі, минулого тижня двічі літали до Мінська. Вони припускають, що Каддафі намагається евакуювати свою родину чи вивезти цінності до Білорусі, на яку накладені міжнародні санкції. Міністр закордонних справ Білорусі цю інформацію відкидає. Тетяна Ворожко, Голос Америки.